Зоологічний англійський алфавіт. Здрастуй.
Hello.
Здрастуй. Повторюй за мною всі назви тварин англійською. Англійський алфавіт. Літера Літера
A. A. E. Antelope.
Антилопа. Літера
B. B. Bear.
Ведмідь. Літера
C. K. Camel.
Верблюд. Літера
D. D. Dolphin.
Дельфін. Літера
E. E. Elephant.
Слон. Літера
F. F. Frog.
Жаба. Літера
G. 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 Giraffe.
Жираф. Літера
H. H. Hamster.
Хом'як. Літера
I. E. Iguana.
Ігуана. Літера
J. J. Jackal.
Шакал. Літера
K. K. Kangaroo.
Кенгуру. Літера
L. L. Lion.
Лев. Літера
M. M. Mouse.
Миша. Літера
N. N. Nightingale.
Соловей. Літера
O. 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 Ostrich.
Страус. Літера
P. P. Penguin.
Пінгвін. Літера
Q. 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 Quail.
Перепілка. Літера
R, R. Raccoon.
Єнот. Літера
S, S. Shark.
Акула. Літера
T, T. Turtle.
Черепаха. Літера
U, U. Unicorn.
Єдиноріг. Літера
V, V. Viper.
Гадюка. Літера
W, W. Whale.
Кит. Літера
X, X. X-ray fish.
Неонка. Літера
Y, Y. Yak.
Як. Літера
Z, Z. Zebra.
Зебра. Дуже добре. До побачення.
Goodbye.
До побачення. Англійський алфавіт. Мультипедія.